Марина щойно придбала на ринку ялиночку, заплатила п'ятдесят гривень. Каже, дорожче собі дозволити не може, але свято без ялиночки не бачить.
Новий рік якраз пахне ялиночкою, мандаринами. Оце новий рік.
Тому цілий рік її родина економила, відклали дві тисячі гривень, аби вистачило і на ялинку, і на святковий стіл.
Раніше ми трошечки економили, так, щоб собі більш-менш в новий рік ні в чому не відмовляти.
Продавці ялинок кажуть, намагаються привезти ялиночки на різний смак та гаманець. Ціна за одне деревце в середньому коливається від ста до чотирьохсот гривень. Ще менше треба заплатити за саморобну ялиночку з гілочок.
Саморобні там від тридцяти, у нас є до сімдесяти, а так буває і до ста, і до ста п'ятдесяти. А великі там теж від ста п'ятдесяти до чотирьохсот.
Дешевше, бідкаються продавці, вони продавати ніяк не можуть.
Якби було дешево, нам давали ці документи, то й було б, може, дешевше. То все виписати, все купити, перевозки, то воно така ціна.
Це дуже важкий труд, <laughs> не одні рукавиці порвані, бо це з маленьких гілочок треба створити отаке гарне чудо. Люди думають, що це дуже просто і, ну, сваряться за ціни, то не так просто, це все, <laughs> все труд.
Тих, хто боїться, що ялиночка не дочекається до Нового року через тепло, радять подовше її потримати на вулиці, а в будинку забезпечити її додатковою вологою.
Якщо у них такі грубші ці стовбури, то вони мають свою вологу, вони ж питаються теж. Ставлять підставочки, а в підставочку, ну там баночку чи що, наливають водички. У відра ставлять з пісочком, пісок зволожують, і ялиночка стоїть.
Але найголовніше, кажуть, на різдвяному ринку, треба намагатися вірити в казку, хоч важкі будні виснажують, але новий рік має бути святом.
Дуже тяжко на пенсію тисячу триста гривень купити оцю ялинку. Але настільки е, жінка старша, немає вже дітей коло неї, а вона каже, я, щоб зекономити на цю ялинку, цілий рік складаю по копійці, щоб, е, але каже, не можу без ялинки.
Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.